Я насправді був приємно вражений рівнем підготовки учасників цієї нашої школи, тому що вони мають доволі високий рівень досвіду проектної роботи, і ми вже ділилися лайфхаками і такими специфічними моментами про те, як вдосконалити роботу цих проектних груп, проєктів, написання проєктів, які можуть бути проекти, як вони працюють в різних містах і громадах по-різному. Є цікава ідея, до речі, на рівні там центральної влади запровадити примусово таке, скажімо так, посаду людину, яка займається проектами в громадах, та, як це зроблено там в інших певних сферах. Тому такі ідеї цікаві від громад звучали, наприклад. І, от, до речі, серед учасників було таке запитання, власне, про мою думку, що треба змінити в проектному менеджменті. І ми, ну, я кажу так, давайте спочатку зрозуміємо, про що наша громада, про що ваша громада. Для того ми робимо домашнє завдання, в якому є три запитання. Чому в громаді варто жити? Та чому в громаді варто відкривати малий бізнес або працювати? Це друге запитання. Третє запитання – це чому в мою громаду варто інвестувати? Коли ви дасте чітку відповідь на ці запитання, і ваші друзі, мешканці це дадуть, тоді ви зрозумієте, які проекти варто реалізовувати або не реалізовувати в громаді, що підсилять її спроможність і підсилять її спроможність досягати цілей сталого розвитку.
Досвід абсолютно різний, громади різні, регіони дуже різні, дуже диференційовані можливості, але тим не менше ключове, що об'єднувало всіх, що ми можемо. Найбільше турбувало питання виконання і використання коштів місцевих бюджетів. Майже всі в більшості ми зійшлися в єдиному позитивному значенні успіху реформи децентралізації, з якими ми прийшли в війну і яка нам дала той ресурс і можливість справлятися з викликами, задачами в нинішніх умовах. Тобто є проблеми, звичайно, з виконанням чи не з виконанням, але знаходяться шляхи і механізми, і ця унікальна практика, і управлінська практика, я впевнена, що вона війде до підручників і в історію, на яку слід звертати, тому що це свого роду ноу-хау, яким чином налаштувалися приймати виклики, формувати оці ефективні управлінські рішення в оперативних умовах невизначеності.
Стосовно того, що цікаво аудиторії, це складне питання. Я, наприклад, думав, що ніхто не любить сидіти і писати програми, аналізувати над цим. В результаті дуже активно включилося і виходить, що цікавить все, що стосується земельних питань. І, звісно, як завжди, в кожного з учасників школи є свої особисті питання, які безпосередньо зараз відбуваються в громаді, тому що завжди за рахунок землі дуже великі значні надходження заходять в місцеві бюджети, і також земля використовується для інвестицій, приваблення інвестицій, будівництва будь-якого і так далі. В цілому управління земельними ресурсами повинно бути системним, а для цього потрібно розробляти якусь програму. І не просто для галочки, а в цілому системно міняти підхід до цього, тобто вивчати цифрову грамотність. Рано чи пізно ми все одно будемо зобов'язані прийти до інформаційних систем, тому що законодавство змушує, є декілька дедлайнів в законодавстві. Тому це все, звісно, дуже позитивні зміни.
І ну, все, що можна побажати нам, це тільки перемоги, тому що після перемоги все ще більше почне відбудовуватися.
З'являються громади абсолютно прогресивні, які вирішують адекватними цивілізованими способами будь-які ситуації, консенсусом, не обов'язково навіть голосуванням, і доходять згоди. Приклади такі є. Якщо раніше така ситуація якась банальна могла б вирішитися бійкою, то зараз люди доходять до порозуміння. І влада, яка йде до громади з прозорими словами, з чистими, так, з відвертою комунікацією, яка не поглиблює проблему своїми словами, абсолютно прекрасно починає взаємодіяти з громадами.
Громади, навіть коли вони комунікують між собою, засвоєний матеріал вони обговорюють. Вони обговорюють, і вони з'являються в них свої кейси, як вони це можуть використовувати. І наша головна задача, щоб теоретичність перейшла в практичність. В них є заряд відповідних історій успіху, як це можна робити, і вони вже налаштовані не як це не зробити, а шукають шляхи, як розвиватися і робити наступні кроки. Бо наша задача – повернути довіру до влади. Коли вони засвоюють цю ідею, що вони працюють на благо, і як це можна ще робити краще, підвищують свою ефективність, цілеспрямованість, в цьому завжди допомагає цифрова трансформація. Якщо вони трансформуються, знають вже підвалини цих процесів, базові принципи, поняття, вони ними оперують, вони можуть пояснити своїм колегам, навіщо це робити, і в тому числі і депутатам міських рад, тобто іншим колегам, які будуть приймати рішення щодо виділення фінансування або грошей на цей напрям, і чому він важливий. Наша головна задача, щоб громади виживали, конкуруючи один з одним. Бо наша подальша задача – залишити людей в своїх громадах.